Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А завтра, 21 числа, відбудеться РАМШТАЙН. 11. І так. Кажуть, що пріоритети української делегації незмінні. В першу чергу, це системи протиповітряної оборони. І так, дадуть нам, не дадуть. <clears throat> Що тут буде з системою? Мало дадуть, мало, не дадуть достатню кількість, будуть, в принципі, дивіться так, дивіться, на публіку дуже мало покажуть. Все, що нам дадуть, якось тут, зараз я подивлюсь, що тут. В принципі, пообіцяють. Наші таки виб'ють. Все, я зрозуміла. Наші таки виб'ють. Системи протиповітряної оборони, тобто ППО, я буду говорити ППО. Тобто, наскільки я розумію, виб'ють, але все рівно недостатню кількість. Все рівно трошки щось притримають, трошки щось не додадуть. Чому не додадуть? Чому не додадуть? Замало самі мають, чи що? Тут, в принципі, у нас випадає десятка. А, все зрозуміло. А, ви знаєте що? Ось мені зараз так виходить, що не дадуть достатньої кількості, щось дадуть, але недостатньо. Тому що їм самим потрібно. А зараз загроза у всьому світі, щоб ви просто розуміли. Я це так зрозуміла. Слідуюче, другий пункт, за словами міністра, броньована техніка і снаряди для важкої артилерії, тобто 155-го калібру. Давайте подивимося це. Чи дадуть це? Будуть дуже вибивати наші. А ті, ну ви знаєте, наші будуть настільки все вибивати, все рівно не дадуть все. Не дадуть. Теж малу частину. Бачите, тут у нас паж, тут у нас теж паж виходить. Тобто теж недостатню кількість, але наші будуть робити все можливе, щоб надали. І третій пункт – засоби радіоелектронної боротьби. Тобто дрони, антидрони. Давайте це ще подивимося. Я вибачаюсь, бо <clears throat> моя мобілка та стоїть дуже далеко і мені тяжко прочитати. Просто не хотіла, щоб у вас у екрані висвітлювалось. І так, дрони, антидрони. Дадуть це чи ні?
<clears throat> А тут карти щось показують. Якусь трансформацію. І замовчують карти. І замовчують. Або дадуть дуже багато, або настільки складна ситуація. Бачите, тут самим, або їх немає. Зачекайте, може їх немає у них. Ви бачите, дивіться, якось. Що це таке? От з дронами і антидронами щось тут не те. А ну, зараз я подивлюсь ситуацію. Чому мені показує, що... Чому? Нема, не хватає. Фантазії ще не зробили. Світ ще не зробив їх. У самих проблема. Ви знаєте, що у світі починаються проблеми, перепади, не налагодили виробництво чи ще якось. Просити будуть. Наскільки я бачу, тут дадуть трохи, тут дадуть трохи. Ось цю, як це називається, другий пункт, броньована техніка, снаряди для важкої артилерії. Ось цього трохи дадуть, трохи цього пообіцяють. А ось з дронами і антидронами тут якась проблемка. Я не військова людина, я не можу сказати, що, але жриця, ось вона говорить нам про те, що там не ну, якісь таємниці. Можливо, не скажуть. А ну, давайте тоді інакше я запитаю. Можливо, дадуть, але нам не скажуть. Я зберу вже всі карти, бо півколоди вийшло. І так, можливо, нам дадуть ці дрони і антидрони, тільки не... Угу. Стоп, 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 стоп. Тут щось пішло не так у Ірини. І так, зараз, зараз. <clears throat> Зараз, зараз ми подивимося. Може, дадуть так не гласно, знаєте, бо кожного разу РАМШТАЙН і трохи щось приховує. Ну, не завжди нам все говорять. Дадуть нам приховано. Теж знову йде важка. Знову йде. Що це ті самі карти майже йдуть? Ті самі. І на дні теж підвішаний. Щось тут, ви знаєте, тут якось... В чому причина? У них самих нема. Що, ось з цим буде важко. Третій пункт, щось там важко, щось там приховується, щось там замовчується, важка ситуація, але все ж таки, щось або дадуть в заміну, Щось або взаміну дадуть, що наших підтримає, або дадуть нам так, щоб ми це все не знали, мої дорогі. Якось так. Якось так я це бачу. Якось так. Гаразд, будемо чекати на завтрашній день. Тобто, можливо, відео вийде вже сьогодні. Ввечері, можливо, вже нам повідомлять. Щасти вам, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.